На виконання доручення голови Кіровоградської О Д А у дві тисячі дванадцятому році при центральній бібліотечній системі міста була створена Вища народна школа. Навчання у ній відбувається з жовтня по червень.
Головним завданням нашої школи є в першу чергу навчити доросле населення і збільшити їхні знання в різноманітній сфері діяльності. Програма Вищої народної школи в нас розрахована не тільки на навчання, але й на культурний відпочинок. Тому неодноразово для наших слухачів ми організовували різноманітні свята, вечори, зустрічі. Ми святкували і Новий рік, і восьме березня, і свято Масляної. Саме це свято вони згадують чомусь з посмішкою і з великим бажанням зустрітися ще, адже саме в, свят... в дні святкування Масляної вони мали змогу не тільки дізнатися про історію створення даного свята, але й поспілкуватися один з одним, поспівати пісні, почастувати смачними млинцями з різноманітними начинками. Тобто для них це було дуже цікаво.
Заняття проходять на базі трьох бібліотек: бібліотека філія номер вісім з обслуговування юнацтва, бібліотека імені Пушкіна та дитяча бібліотека імені Гагаріна. Навчають у Вищій народній школі за багатьма напрямками.
Наші слухачі навчаються не тільки за напрямком основи комп'ютерної грамотності, але й за іншими напрямками. На сьогоднішній день у нас нараховується шість навчальних напрямків, а починали ми з чотирьох. Це такі напрямки, як основи комп'ютерної грамотності, безпека життєдіяльності людини, пенсійне забезпечення. І ще такі навчальні напрямки в нас є, як декоративно-прикладне мистецтво, поезія рідної землі та інші. Взагалі ми плануємо з початку нового навчального року, яке у нас відбудеться вже з першого жовтня, ввести два нових навчальних напрямки – це іноземна мова і психологія спілкування.
На сьогодні при Вищій народній школі навчається сто сорок учнів, шістдесят відсотків з яких – пенсіонери. Такому предмету, як комп'ютерна грамотність, викладачі навчали від елементарного і наразі вже є результати.
Сегодня ученики нашей школы умеют уже достаточно много. Они могут э, с помощью простых э, текстовых редакторов сос- составлять открытки, отправлять их по почте друг к другу, э, смотреть и скачивать э, информацию с интернета. Вот. Ну и в некоторых группах люди уже умеют общаться посредством скайп-связи. Дальше мы будем обучать их работы, э, работать со специфическими сайтами. Это такие как э, податкова служба, э, кадастрова карта України, э, сайт пошуку роботи та пенсійний сайт.
Щодо учнів Вищого народного навчального закладу, то вони дуже задоволені власними результатами.
Я узнала о существовании этой школы от своей подруги. Я сразу заинтересовалась, э, потому что, вы сами понимаете, когда человек на- уходит на пенсию, он немножко отдаляется от окружающей среды и чувствует себя не совсем в обществе. Узнала много для себя, хотя я уже знакома с компьютером, умею с ним обращаться, но здесь узнала очень много нового. Научились делать открытки, научились их отправлять, научились оформлять. И самое главное – это общение в школе. Мне очень импонируют преподаватели данной школы.
Доброжелательные, отзывчивые, то, чего многим не хватает в этой жизни. Я очень довольна нашей школой.
Зазначимо, що новий набір у школу розпочнеться у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року.